Лежить дитиночка. Ой, боже мой. Котик, ти можеш мекнутися. Кіцюль. Ти так лежав і сюди, лежав, квіточки нюхав. Я не можу з цього кота. Так тепер буде лежать. Лежав на цю сторону, перевернувся на ту. Спи, Масік. Котуня, як тобі коло квіточків спать? Кіць. Як тобі? І ножки вже у квітки вимазав. Котеня. Нагідки у мене сушаться. Пахнуть, да, кот? Кажи, отстань від мене, не мішай мені лежать. Не мішай. Ой, господи. Киць. Кис-кис. Кис-кис-кис-кис. Як можна спати і хвостом мотилять? Котунь. Киць. Кис-кис. Ой, котик ти котик. Всі коти волячуги. Аби спать день і ніч.